Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Майже 350 разів вдарили росіяни по Запорізькій області минулої доби. Двічі вгатили з авіації по Гуляйпільському. Більше 130 разів з артилерії обстріляли прифронтові села. 13 разів застосували РСЗВ та запустили майже 200 різних дронів. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Росіяни готують наступ у Запорізькій області. Про це розповів начальник однієї з бригад Нацгвардії Олексій Хільченко. Тим часом в регіоні завершують черговий етап будівництва багаторівневих укріплень. Спільно з Генштабом вдосконалюється оборонна система Запорізької області. 8 дітей вдалося повернути на підконтрольні Україні території з окупованих частин Запорізької, Херсонської, Луганської, Донецької областей та Криму. Дехто із них мають хвороби, тож їх зустрічали разом зі швидкими. В офісі омбудсмана нагадують, якщо ви впевнені, що вашу дитину депортували в Росію чи вона в окупації, повідомте про це за контактами, які зараз бачите на екрані. Майже на фініші відновлення п'ятиповерхівки на вулиці Незалежної України, 67, в яку в березні 2023 року влучила російська ракета. Будівельники відновили зруйновані другий, третій та четвертий під'їзди. Нині тривають ремонти безпосередньо у квартирах. Також утеплюється фасад будинку. Відбудову планують завершити на початку 2025 року. Вихідними на Хортиці горів кінно-спортивний клуб. Усіх коней випустили із задимленої стайні. Одного діставали за допомоги ДСНС. Вогонь пошкодив приміщення, де жила власниця стайні. Небайдужі можуть допомогти, задонативши на відновлення стайні. Реквізити є у нашому телеграм-каналі. 2 мільйони гривень планують витратити на обстеження пасажиропотоку у Запоріжжі. Аналіз має проводити організація, яка має спеціалістів відповідної кваліфікації та яка виграє конкурс. Після обстеження, ймовірно, оптимізують маршрути громадського транспорту та змінять тарифи відповідно до реальної кількості пасажирів. 1000 гривень від держави запрацювала програма «Зимова підтримка». За добу понад 2,5 мільйони українців зареєстрували у програмі як себе, так і своїх дітей. Отриману тисячу можна витратити на оплату комунальних та медичних послуг, ліків, транспорту, книг або задонатити на ЗСУ. Подати заявку на участь можна в Дії з 4 грудня на Укрпошті, а з 10 числа через банки-партнери програми. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.